Несподівано для трьох закарпатських підлітків-ґвалтівників, яких залишив на волі Воловецький суд, за жертву злочину заступилися відомі люди. Наприклад, відомий адвокат Масі Наєм зазначив, що готовий зібрати групу адвокатів для захисту дівчини і підготовки апеляції. Також стала відомою одна цікава деталь. Виявляється, дівчина у суді не мала адвоката, і її інтереси представляла служба захисту дітей місцевої сільради, в якій мати двох підлітків працює секретарем. А це вже є прямим порушенням закону, адже зацікавлена сторона не має права представляти інтереси жертви у суді. Нагадаємо, що троє підлітків зґвалтували чотирнадцятирічну односельчанку і зняли все на відео, яке потім показали всій школі і оприлюднили у соцмережі Інстаграм. До речі, цікаво, чому у суді вперто замовчали про ще один злочин підлітків – виготовлення і розповсюдження дитячої порнографії. Тож після оприлюднення вироку довкола справи почався справжній резонанс. Відреагувала на цю скандальну справу і телеведуча та громадська діячка Маша Євфросиніна. Вона знайшла для дівчини одну з найкращих психологинь України, яка допоможе їй пережити те, що сталося. Ужгородський журналіст Віталій Глагола зазначив, що поговорив із батьком дитини, і він готовий оскаржувати вирок. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита також прокоментував один із найбільших скандалів області у цьому році. Коментувати рішення суду не буду. Це компетенція Вищої ради правосуддя, зазначив він. Водночас, за моїм дорученням, з минулої п'ятниці у Воловецькій громаді працюють соцслужби, відповідні департаменти ОВА й Мукачівської ер ве а. Вивчаються усі обставини дії або можлива бездіяльність відповідальних посадових осіб Т Г, навчального закладу та інших. Повернути час назад неможливо, але такі випадки неприпустимі в нашому суспільстві. І запобігання вчиненню таких злочинів неповнолітніми є завданням всієї вертикалі виконавчої влади і місцевого самоврядування. Родині постраждалої та дитині буде надана вся необхідна підтримка і допомога. Також він окремо звернувся до посадових осіб, які відповідають за освіту та соціальний захист на усіх рівнях, і пообіцяв їм, що на всі випадки неналежного виконання обов'язків реагування буде жорстке та миттєве в межах чинного законодавства. Що ж, реакція нарешті є. Будемо сподіватися, що цього разу правосуддя буде справді справедливим. Якщо ж ні, боротимемося за правду і далі.